Купляє намет за сто тисяч. Це заборонено.
Ти можеш перерахувати.
Ось, скинув п'ятдесят тисяч гравець.
За п'ятдесят не віддам.
Хоче купити намет.
Давай за п'ятдесят.
Гравець, е, не помню.
Давай за п'ятдесят.
Ванечка Сато хоче купити намет у Віктора Івановича.
Алло.
Година.
Договор був який? Ти сам сказав сто, а
тринадцять п'ятдесят два.
Зараз тут хвилин.
тепер кажеш п'ятдесят.
Тут п'ять хвилин.
Ось.
Ти сам предложив.
Зараз.
Ось їхні айдішники. Зафіксовано. Тайм. Час. Е, нагадую, знімаю на телефон по причині комп'ютер е, зараз не в состоянии знімати, записувати екран.
Ну, у тебе там свої зв'язи, домовився. Може, ски, ски, скидочку зроблять.
Пацани, хто може продати якийсь недорогий скін? Мені треба, куплю. Недорогий, но охуєнний мені треба.